Ну що, друзі, топ п'ять ТВ боксів до п'ятдесяти баксів сертифікованих, тільки сертифікованих. Там стільки з'явилося а, сертифікованих ТВ боксів із Китаю до п'ятдесяти баксів, які зараз можна купувати з повною сертифікацією Google Android ті ві, що просто ми ввели новий топ на нашому каналі, на каналі Технозон Україна. І це в нас на весну літо дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали! Хо-хоу! Головна сторіночка. Підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А знаєте, що у нас у опису під цим відео є? А у нас там є посилання на перевірених продавців. Це по-перше. По-друге, там є огляди усіх цих девайсів. А по-третє, у нас є різні топи. І топ п'ять до п'ятдесяти баксів загальний, він і залишається. І залишається він як загальний топ, у якому є і не сертифіковані, і сертифіковані, але попит зараз такий, що е, формується, цей стійкий попит саме формується е, навколо сертифікованих пристроїв. І ми повинні це враховувати. Тому і з'явився цей топ. І ми з вами давайте так почнемо. Якщо на AliExpress вбити Netflix ті ві Box, то в нас з'являється безліч якихось варіантів, начебто з підтримкою Netflix. А якщо ви зайдете на якийсь, ну, це сертифікат, це не сертифікат, це сертифікат, і який з них сертифікат, який з них хороший, який поганий, який не можна брати взагалі, це наша мета з вами з'ясувати. Бо на п'ятому місці в нас легендарний mecool ка ем два, звичайний mecool ка ем два, один з моїх найулюбленіших ТВ-боксів. Але він на п'ятому місці, бо це трохи застарілий процесор, мій улюблений процесор amlogic S дев'ятсот п'ять ікс два, який не гріється зовсім. Так, там немає ей ві один кодеку, але ви цього не помітите, бо в Україні дуже розвинений інтернет, і нам той ей ві один кодек навіть і не потрібен. Він просто буде зжимати трафік трохи сильніше. Але в ньому ю ес бі три є, а в ньому є Netflix, Dolby Audio, він отримав Android ті ві дванадцять, а в ньому є пульт, який голосовий з підтримкою інфрачервоної додаткової опції для керування телевізором, аудіоресивером, аудіопанеллю. І в ньому є ді ар ем ел один, який дозволяє встановити будь-який онлайн-кінотеатр, сертифікований, офіційний, заплатити підписку і дивитись без жодних проблем. Звісно, ви можете на всіх цих ТВ-боксах ставити сторонні додатки, які хочете, які забажаєте. Але, але я саме орієнтуюсь на е, ті підписки, які є. І тут, бачите, тут є надпис Chromecast. Я поясню. Я вже робив на своєму каналі, давайте вб'ємо Chromecast. От ви саме те саме зробіть, будь ласка, Chromecast Технозон. Просто Chromecast Технозон.
Вбийте і побачите, в нас є усі отаке, такий відос, отакий, ось такий відос. О, він називається «Усі фішки Chromecast або п'ять причин купити T V-Box сертифікат». І те, що можна робити з Chromecast, це дійсно крута річ. Раджу подивитись. Хочете, закину вам опис під цим відео, це відео у опис під відео, скажімо так, посилання. А далі, в нас на четвертому місці Homatics Dongle джі чотири ка. Ви такі, що? Homatics дешевше п'ятдесят баксів? Так, актуальну ціну ви можете перевірити, якщо перейдете за посиланням, яке я для вас, скажімо так, розмістив у опис під цим відео, бо це перевірені продавці. І цей Homatics Dongle джі чотири ка, він унікальний тим, що два на тридцять два, сертифікований Google ті ві один одинадцять, amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири. В нас є ейч ді ар, в нас є Dolby Atmos, Netflix, Prime, Disney, підтримує чотири ка шістдесят еф пі ес в ей ві один кодеку. І в нього навіть є LAN джей сорок п'ять. LAN джей сорок п'ять – це стік, у якому є підтримка LAN порту. Ну, Dolby Atmos, звісно, тут теж є. Класний стік, подивіться мій огляд, вам сподобається. Та що там огляд? Що там огляд? Бо далі є більш цікаві стіки і ті ві-бокси, і це в нас на третьому місці Hakko Pro на Android ті ві з Dolby Audio. А, в нас amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, звісно, з LAN джей сорок п'ять, хоча сто мегабіт, але сто мегабіт вистачить на усі сертифіковані сервіси. На усі, навіть на Netflix. А далі, в нас тут є підтримка усіх цих боксах ейч ді ар десять плюс, підтримка ейч ді ар десять, підтримка ейч ел джі. У деяких навіть у цьому топі буде підтримка Dolby Vision, хоча у цьому немає Dolby Vision, але ті ві бокс, е, саме сертифікований і поки він ще є, за сорок п'ять баксів, повірте, нормальна ціна, два на шістнадцять. Але те, що буде далі, воно ліпше. Бо це в нас відразу два ті ві-бокси Homatics R-Lite чотири ка, це в нас Kikpi ка пе один, і це близнюки. Це повністю близнюки, тільки в нього одного написано Kikpi, а у іншого написано Homatics. Одна і та сама модель. Обидві підтримують Dolby Atmos, обидві підтримують ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, обидві мають LAN джей сорок п'ять і два порти ю ес бі. Обидві мають голосовий пульт з керуванням голосовим, та ще, бо він Bluetooth, та ще й з додатковою інфрачервоною опцією, з підтримкою Chromecast та ві один, і у обидва ті ві-бокса мають Amlogic, боже, вже розмовляти трохи почав замовлятися. Мають amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири і два на тридцять два. А тепер подумайте, це один і той самий виробник S A I Robotics. До речі, цей в нас виробляє Skyworth, цей в нас виготовляє е, S A I Robotics, цей, не пам'ятаю, це ес ді ем сі виробляє, цей в нас виробляє S A I Robotics. Тепер однакові ті ві-бокси і за тридцять дев'ять баксів.
Коли мені кажуть, ось там купуй он із е, США. Фігня. Ось S дев'ятсот п'ять Y чотири купи за тридцять дев'ять баксів. Стільки вже відгуків. Напишіть, хлопці, у коментарях, якщо ви маєте Кікпі. Якщо маєш Кікпі, став плюс. Якщо маєш Кікпі, пиши: я маю Кікпі і я пишаюся цим. Бо це дійсно крутелезний ті ві-бокс за тридцять дев'ять баксів. Дійсно крутелезний. А на першому місці в нас два ті ві-бокса, два девайси. Один з них ти ві Stick, а інший ті ві-бокс, які мають і Dolby Vision, і Dolby Atmos. І правильно, це Xiaomi. Xiaomi Mi Box S другої ревізії і Xiaomi Mi T V Stick чотири K. Я вам трохи нагадаю, що ці два девайси мають трохи модифіковані прошивки, але це не, не є необхідністю. Це якщо ви хочете щось там зробити, ви можете це зробити. Але ми не радимо. А, Mi Box має Dolby Vision, H D R десять, H D R десять плюс, Dolby Atmos, D T S у ліцензії. Далі має повноцінний amlogic S дев'ятсот п'ять X чотири, самий е, потужний із усіх е, цих ті ві-боксів, який є е, у цьому топі. Далі він має ю ес бі-шечку, не має LAN R J сорок п'ять, але за допомогою ось такого перехідника, е, ми вже розбирали Ugreen, е, цей момент, ви можете зробити все, що хочете. Все, що заманеться, можу кинути навіть в опис під цим відео. Сертифікація Netflix, і саме класне, що це дійсно тут є Dolby Vision, як і у Xiaomi Mi T V Stick чотири K. І Xiaomi Mi Box у нас на Google T V, я, до речі, використовую Xiaomi Mi Box постійно. А Xiaomi Mi T V Stick – це в нас е, стік за допомогою T G дроту кабелю, перехідника. Ви можете теж під'єднати туди ю ес бі, зробити і теж Atmos, Vision, Netflix, A V один і все те саме з тим самим пультом з додатковою інфрачервоною опцією. Хлопці, це топ. Я вам їх рекомендую. Це те, що я для вас обирав саме для вас, скажімо так. А з вами був я, Бабл, на каналі Технозон Україна. На все добре.